Вот такие у нас цельные, цельные бочечки. Смотрите, какие они зеленые, зеленые, хорошие. А, божки мои, сейчас я
Управлінням по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми столичної поліції, була встановлена інформація щодо діяльності злочинної групи, учасники якої вербували громадян України та переправляли їх до Російської Федерації, а згодом частину до Молдови під вигаданим приводом. Найманцям обіцялася зарплата у розмірі півтори-дві тисячі доларів щотижня за начебто роботу в підпільному цеху по виготовленню рідини для електронних цигарок. Насправді українців за кордоном чекала абсолютно інша доля. Вони повинні були працювати в лабораторіях по виготовленню особливо небезпечної психотропної речовини, так званої солі. Крім того, зловмисники налагодили такий же бізнес на території України. Однак головну відмінність цього угрупування від низки інших з'ясували працівники внутрішньої безпеки Національної поліції України. Було встановлено, що одним з організаторів та головними учасниками цього наркосиндикату виявилися діючі та колишні співробітники поліції різних регіонів України.
Лідери групи – це двадцятитрьохрічний поліцейський полку поліції особливого призначення номер два столичної поліції, який у лавах поліції лише шість місяців, та тридцятиоднорічний мешканець села Софіївська Борщагівка Києво-Святошинського району Київщини. Їхніми спільниками виявилися двадцятичотирьохрічний слідчий Києво-Святошинського відділу поліції, двадцятиоднорічний оперуповноважений Переяслав-Хмельницького відділу поліції, а також двадцятидворічний колишній співробітник слідчого управління поліції Житомирщини. Крім того, ще дев'ять цивільних осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти восьми років. За викритими фактами, слід... детективами слідчого управління столичної поліції під процесуальним керівництвом прокуратури Києва було розпочато кримінальне провадження. Заради незаконного збагачення, усвідомлюючи наслідки своїх дій, організатори створили стійке ієрархічне злочинне об'єднання, яке використовувало конспірацію, мало чітко розподілені ролі та суворо підпорядковувалося організаторам з метою вчинення особливо тяжких злочинів – це виготовлення, перевезення та збут наркотиків, а також здійснення незаконних операцій, об'єктом яких є людина. Серед своїх знайомих організатори підшукали осіб, які володіли чіткими знаннями і навичками технологій і складових елементів для виготовлення психотропних речовин. Також встановили осіб, знайшли осіб, які могли вірно донести інформацію, переконати людей, які опинилися у скрутному матеріальному становищі, для вербування їх до Російської Федерації чи до Молдови, де вони експлуатувалися для виготовлення психотропної речовини. Розповсюджувалася кримінальна продукція завдяки рекламі в інтернет-мережі, в віртуальних магазинах, де за допомогою бот-програм клієнт міг отримати інформацію щодо товару, надіслати інформацію про оплату товару та отримати інформацію про місце розташування закладки. Задокументовано кілька епізодів такого способу придбання наркотовару, після чого особи були затримані на місці події працівниками поліції. Правоохоронцям відомо, що зловмисники за раз могли виготовити до сорока кілограмів психотропної речовини, отримуючи щомісяця мільйонні прибутки. Під час спільної спецоперації, проведеної за участі бійців полку поліції особливого призначення номер один столичної поліції, детективів слідчого управління столичної поліції, оперативників внутрішньої безпеки Національної поліції України та оперативників по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми під процесуальним керівництвом столичної прокуратури, проведено п'ятдесят один обшук за місцем мешкання фігурантів у їхніх автомобілях, в гаражних приміщеннях, з одночасним затриманням в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України дванадцяти фігурантів злочинної організації, серед яких і лідери цього злочинного угрупування.
Під час заходів виявлено і вилучено
шістсот літрів прекурсорів.
велику кількість амфетаміну, марихуани, таблетки екстазі, так звані солі, устаткування для виготовлення наркотиків, кошти у різній валюті – це понад сорок тисяч доларів, понад двадцять тисяч гривень, п'ять тисяч євро, зброя без дозволів, набої, чорнові записи, мобільні телефони та оргтехніка. Крім того, під час обшуку в уповноваженого Київщини виявлено медичну довідку про проходження ним обстеження на предмет виявлення наркотиків, відповідно до якої виявлені сліди амфетаміну, метамфетаміну та марихуани. Їм загрожує за вчинення злочинних дій позбавлення волі до дванадцяти років з конфіскацією майна.